Сьогодні ми поговоримо з вами про five, five факапів. <laughs> На тобі, відкашляли там е, якусь засохшу туш, ти потішся. Як такий бренд з таким іменем може ось так якось халатно відноситися до креаторів? Це було три тисячі двісті американських доларів. Стоп, а що взагалі так можна було? Трішки розвіє от е, всі ці такі історії. Якщо цього не робити, бренди або будуть маніпулювати. У мене виключився мікрофон. О, да. Hello, hello. Сьогодні ми поговоримо з вами про п'ять факапів, які сталися зі мною під час співпраці із брендами. Тому слухайте уважно, щоб вчитись на моїх помилках і не дозволяти комусь з ваших клієнтів вилазити вам на голову. І так, це буде така історія, можливо, моментами неприємна, але це якраз вся та правда, яка відбувається поза кадром, яку не всі показують в інстаграмах. Зараз взагалі U G C дуже так якось позиціонують, як якусь дуже хайпову професію, що в ній дуже легко добитися успіху. Здебільшого з такої позиції в рожевих окулярах прикрашають, як тут легко, як тут швидко можна дійти на великі чеки без якихось зверхзусиль. І сподіваюся, що цей подкаст для вас трішки розвіє от всі ці такі історії, і ви можете для себе прощупати реальність, чи готові ви з таким працювати далі, чи ні. Я працюю з брендами вже більше семи років, і якщо ви думаєте, що чим впізнаваніший, відоміший, більший бренд, тим менше якихось а, факапів і більше для вас можливостей, то часто це все працює навпаки. Тому починаємо. Перший факап зі мною відбувся із брендом Cozy Island. Це саме той момент, коли я намагалася бути занадто доброю дівчинкою. Я через те, що ми співпрацювали більше, ніж рік вже, і іноді цей бренд замовляв у мене по два, по три якихось відео чи контентні пакети для свого бренду, я через те, що задовбалася постійно їм вмикати права на рекламу в Інстаграмі, просто включила для них вайтлистинг і навіть нічого там не редагувала. Через свою якусь доброту, щире серце і дружбу з цим брендом я стикнулася з тим, що мені просто вилізли на голову і звісили ноги з моєї шиї. Що відбулося? Якщо я не помиляюся, це був листопад двадцять п'ятого року, мені скидає моя учениця скріншоти з рекламних кампаній цього бренду, де крутиться моє відео просто наповну на різних платформах. Я про це не знаю. Це була колаборація, саме те відео, за яке цей бренд мені не заплатив. І взагалі це було відео, на якому я просто тегнула цей бренд. Але фішка в тому, що коли ми даємо дозвіл рекламувати ваш контент бренду, який ви самі можете контролювати, менеджити через свої налаштування в Інстаграм, Це означає, що цей бренд автоматично може запускати в рекламу будь-який контент на вашій стрічці, в вашому профілі, де ви його тегаєте. І саме це відео, це була не наша співпраця, це просто я по своїй доброті ще раз таки показувала аутфіт. Ми збирались на червону доріжку з моїм чоловіком. Відео було шикарне, бо в мене там був шикарний аутфіт. І, звичайно, що воно набрало дуже багато охоплень. І я тегнула цей бренд, вони запустили його собі в рекламу. Я побачила це аж за місяць після. Пишу я цьому бренду, що за діла, давайте розказуйте. А вони починають робити з мене просто дурочку, що ні, та то просто, можливо, якийсь тест був, ми нічого не запускаємо. Я попросила їх скинути мені скріншоти з Ads Manager, щоб вони мені показали повну статистику з того, скільки було продаж зроблено, скільки було переходів з мого відео, на що вони теж відмовилися мені це зробити. Я все ж таки дожала, настояла на своєму, пояснила для чого і взагалі, що це не професійно. З свого боку я побачила, що це відео було запущене вже більше місяця в рекламу. У вас коли там вайтлистинг, коли ви можете зайти в Інстаграм і себе подивитися, на навчанні нашому ми це все навчаємо, як це все робити. Там пише дата публікації, відколи бренд запускається в рекламу. Тобто я фігурувала тим, що ну, це не може бути тест, та? Який тест, якщо це вже більше місяця? Плюс показуйте мені вже і негайно статистику, оскільки це без мого дозволу запущений ролик у рекламу. Ви торгуєте моїм обличчям, моїм контентом, робите собі продажі. Я з цього маю що? Ну просто нічого. А в кінці кінців ми дійшли з ними до спільного консенсусу, що вони мені покрили, а, як сказати, моральну компенсацію. Відправили мені скріншоти, там було здійснено більше ніж десять продаж, можливо, не так багато, та, але все рівно в них середній чек триста п'ятдесят доларів на сайті, тобто бренд щось та й заробив, але е, <laughs> мене обдурював, продовжував обдурювати те, що це просто якийсь тест, це якась випадковість. Тому висновок тут один: з брендами дружити потрібно в міру, все-таки вибудовувати якісь більш партнерські стосунки і знати а, свої права, знати, що вайтлистинг – це не дружба, ви повинні контролювати. Що я зараз роблю, коли бренд у мене замовляє, наприклад, U G C відео з публікацією в моєму аккаунті, а от саме якщо з публікацією, там входить, входять права на рекламу на один місяць. Я собі ставлю в календарі нагадування і пізніше по проходженню цього терміну пишу цьому бренду, що добрий день, або видаляйте, або купуйте далі права, продовжуйте на рекламу за таку-то доплату, ось вам мої пакети. Якщо цього не робити, бренди або будуть е, так, типу, маніпулювати, або вдавати, що нічого не відбувається, а ви можете десь це забути, і з вами може статися якась така неприємна також ситуація. Тут ви будете втрачати свій дохід, плюс ви не будете доходити своїми постійними клієнтами та на якісь класні чеки. Після цієї ситуації цей бренд замовив у мене двохмісячний контракт.
А в мене там було теж декілька одиниць контенту. В сумі разом з компенсацією, зі всім, це було три тисячі двісті американських доларів. І я там особливо ніяких вже зусиль не приділяла. Мені відправили лише два товари. Був дуже легкий бриф, до мене вже просто стелилися, як, не знаю, ангелочки. Тому а, професійного креатора відрізняє якраз саме те, що професійний креатор знає, як захистити себе, як стояти на своєму, як допродувати свої послуги, як працювати з постійними клієнтами на довготривалій основі. Другий факап – TEMU. Чомусь всі дуже мріють про співпрацю з TEMU. Не знаю, що там такого омріяного, але я також повелася на цей такий якийсь хайп навколо цього бренду і дуже пожаліла. А, у мене з ними було три співпраці разом впродовж півроку. І остання, яку я можу визнати своїм факапом, це була літом дві тисячі двадцять п'ятого року, коли я оголосила в своєму інстаграмі, що роблю челендж, у якому хочу показувати і заробити три тисячі доларів за два тижні у UGC, показувати весь свій шлях без якихось підготувань прямо в прямому ефірі. В той час якраз мені пише е, TEMU з пропозицією співпраці. Замовили у мене е, три відео на той час, і оплата, яка мені була взагалі невигідна, це було двісті п'ятдесят доларів за одне відео з публікацією в моєму аккаунті. Як я вже вам сказала, публікація а, в аккаунті доплачується додатково, тобто двісті — двісті п'ятдесят – це у мене стандартна ціна всього за відео, без публікації. Мені було це невигідно, але оскільки в мене була мета закрити мій челендж, не впасти лицем в грязь, та, дотримати своєї обіцянки, я погодилась. Але мені дуже вже по відчуттях навіть мені було це, ну, не моє, я не хотіла цього робити. Плюс до того всього мені не подобалася продукція, яку на той час пропонував бренд. Це було те, що мені взагалі не потрібно, якісь, ну, просто речі, які я дещо викинула, дещо комусь там подарувала. І ця співпраця взагалі ніякого задоволення не принесла. І зараз, якщо аналізуючи якісь свої відчуття, які були тоді, а, ну, це була, напевно, моя така позиція через страх. Я боялася, що не закрию челендж, та? А зараз я більше так не хочу діяти. Перше, цей бренд не відповідає якимось цінностям моїм, тих брендів, з якими я хочу в подальшому працювати. Це взагалі не той рівень брендів, не те навіть портфоліо. Я не хочу, щоб до мене приходили такі ж бренди, як TEMU, або взагалі з такого якогось сегменту, тому що це все буде от така от катавасія з якимись торгами постійними і з дешевизною. І я чітко відчула на цьому кейсі, що гроші, зароблені через зраду себе, ніколи не принесуть вам ніякого задоволення. Це ніколи не буде відчуватися якоюсь перемогою. І навіть коли я вже потім ще там іншими співпрацями закрила цей челендж, Я не можу сказати, що я прям на сто відсотків пишалась собою. І причиною цьому була саме ця співпраця. Якщо ви часто вигораєте, хочете кинути це все U G C створення контенту, або є, можливо, якісь такі думки, що я недо, або там до мене приходять тільки якісь шарпотребні співпраці, проаналізуйте, будь ласка, всі свої умови, на яких ви працюєте, тому що це якраз один з факторів, який може нас вибивати з колії у цій професії. Мій третій факап, про який я не признавалася ще навіть в своєму інстаграмі, про це знають лише мої учні, це був омріяний піар-колаб з Urban Decay. Коли вони мені написали, я була просто щаслива, як слон, стрибала до стелі і чекала ту посилку, там ще була проблема з логістикою, бо доставляли мені її з США. Але коли вона прийшла, коли я почала знімати, я просто була в шоці. По-перше, саме упакування, в якому була продукція, було якесь помнуте, якесь брудне. Коли я почала розкривати той товар, який вони мені прислали, дві упаковки були всередині з протермінованими, напевно, що, на мою думку, товарами. Ніде там дати і чогось такого я не могла терміну придатності знайти, але, ну, або була якась засохша всередині текстура, е, якоїсь там, не пам'ятаю, це було щось для макіяжу очей, а, або просто навіть з некрасивим запахом. Я була в дуже неприємному такому шоці, що як такий бренд з таким іменем може ось так якось халатно відноситися до креаторів, до того, що про них будуть говорити, та, тому що, ну, добре, я там ці дві продукції навіть не показувала в своєму контенті. Але якщо я б на них дуже образилася, я б могла познімати якісь агресивні, не знаю, хайпові ролики в Тіктоці і всьому. І вони б мали собі такий чорний піар. Не знаю, що думаєте ви, до речі? Можливо, це в них така стратегія, вони хотіли на це а, і ставити ставку. Цікаво. Але що я для себе зробила у висновку? А, великі бренди, відомі, такі гіганти, та? Це не завжди про класний досвід. І не завжди наші очікування дорівнюють а, тому, що відбувається пізніше насправді. Дуже часто буває така історія, що великі гіганти бренди, вони а, працюють з креаторами як з конвеєром. І в них таке позиціонування аля, ну, якщо ти не погодишся, то таких, як ти, ще там мільйони. Тому або погоджуєшся з те, що ми пропонуємо, або до побачення. І типу, от, на тобі, відкашляли там е, якусь засохшу туш, ти потішся. І я, це вже не перший кейс, який спостерігаю з великими брендами, і також часто чую історії від своїх учнів. А, не буду називати імен е, тих брендів, з якими я не працювала, але одна дуже відома мережа супермаркетів в Північній Америці, і не тільки в Північній Америці, вони, наприклад, за десять відео пропонують креаторам оплату щось сто доларів чи скільки, і ще купа всього, права на рекламу, щось там, ну просто цілий список сто доларів разом, тотал. Це просто шок, і вони не торгуються, там немає навіть мови про це, тому що от в них таке позиціонування. Якщо не ти, то таких, як ти, ще мільйони. Тому після того моменту я зробила для себе висновок, що я не ставлю собі за ціль попрацювати от суто з таким-то брендом, з таким-то брендом, тому що я вже знаю, що я можу там очікувати. Якщо я хочу будувати в U G C бізнес і рости як креатор, як професіонал, виходити з брендами, можливо, на якісь ще додаткові а, задачі від мене, та, тому що я не тільки U G C займаюся, я не буду себе налаштовувати лише в своєму якомусь розвитку на великі бренди, та, я не буду більше за цим гнатися. І після того в мене пропало бажання, там, наприклад, зробити все для того, щоб зі мною попрацювала Prada Beauty чи Charlotte Tilbury. Charlotte, до речі, також. Вони пропонують амбасадорську програму, там виконувати потрібне завдання, за які тобі нараховуються якісь поінти, і пізніше тобі цей бренд буде відправляти гіфти. Ну, типу, теж таке, ти маєш витратити кучу часу, щоб отримати е, якусь продукцію, ну, типу, там, малій кількості. А вони більше співпрацюють, е, все-таки, мені здається, або з тими креаторами, які суто в б'юті орієнтуються і мають хороші кейси, або саме з професіоналами, там, візажистами і так далі. Тому ось такий висновок. Я після того змінила кардинально свій вектор руху. Дуже часто маленькі і середні бренди дають набагато більше досвіду, набагато більше якоїсь турботи, набагато кращі умови, набагато кращі чеки, ніж оці всі великі бренди. Ви собі вже робіть висновки самі і діліться з ними зі мною. Четвертий факап – це те, що відбувалося зі мною ще на початку своєї кар'єри у U G C. Це коли я думала, що U G C – це лише б'юті і фешн, і все. Оскільки це такі найбільш хайпові е, розпіарені ніші, в яких всі хочуть розвиватися, я теж йшла е, саме такою стратегією. Я варилася там, мабуть, більше року часу. Бачила дуже велику конкуренцію, демпінгування цін, а, якось всі намагаються виділитися, але в кінцевому випадку всі якось знімають одинаково. А, мені якось було тісно от в цих двох напрямках, я десь глибоко всередині відчувала, що має бути ще щось. І тільки коли до мене почали приходити самі якісь інші бізнеси з інших ніш, наприклад, construction, нерухомість, бізнеси, які є в Торонто, а це абсолютно різні, як і клініки, салони, так і а, якісь спа, магазини з парфумами, тобто абсолютно все різне. Я почала відчувати, типу, така: стоп, а що взагалі так можна було? Я чомусь на той час не знала, що U G C потрібно настільки великій кількості бізнесів, і зараз з гордістю можу сказати, що у мене, мабуть, не було такої ніші, з якою я ще не працювала. Ми навіть працювали нещодавно з автосервісом, де ми приїжджали з чоловіком, нам міняли oil до нашої автівки, і це була оплачувана співпраця, чоловік задоволений, ми наступного разу також туди поїдемо, вже в нас склались якісь відносини. От, а також для мене було відкриттям додатки, сервіси, техніка, що я можу в цьому розвиватися. Я чомусь собі думала, що це лише для якихось нішевих креаторів, які, наприклад, там ведуть ютуб-влоги, де вони роблять розпаковки якихось останніх новинок техніки, чи там про якісь додатки, чи вони якимось мають бути розробниками. Але ні, як виявилося, всім цим бізнесам потрібні такі ж креатори, просто їм потрібно різні обличчя, різні типажі, різна подача, різна енергетика. І це дуже велике поле для росту. Взагалі дає розуміння того, що в цій професії немає якоїсь е, планки росту, все залежить просто від тебе і того, наскільки ти бачиш і відчуваєш свій масштаб, і як ти до нього рухаєшся. Всі ці хайпові ніші не завжди грошові. Часто якісь е, нетипові напрямки можуть дати набагато більше доходу. Саме так сталося зі мною. Одна з таких ніш замовила у мене а, три відео на чек, який став найбільшим поки що у моїй кар'єрі з одного клієнта. Це було чотири тисячі двісті американських доларів. Я потратила на цю зйомку одну годину свого часу, на доїзд на локацію десь двадцять хвилин. Я про все це розбираю учням своїм також на навчанні, розбираю шляхи, як туди потрапити, як вийти на таких клієнтів, як з ними побудувати довготривалий зв'язок. Цей клієнт до мене раніше звернувся лише з пропозицією на тисячу доларів. Пізніше знову звернувся, знову. І ось це був з ними у мене найвищий чек. Зараз ми працюємо майже кожного місяця, але у цього клієнта є сезонність. І часто буває таке, що вони у мене замовляють там пакет якихось одиниць контенту на дві, на три тисячі доларів, в залежності від їхніх якихось потреб та їхніх проєктів. І там не лише я задіяна як U G C Creator, а ще також як стратег, як content creator. А тут вже як ви можете своєю суперсилою керувати і вміло її продавати. Чому ми і навчаємо на P H D in U G C. І п'ятий факап – це більше стосується якогось мислення, якогось фокусу, який ми ставимо на те, що ми пробуємо, що ми вивчаємо. На початку своєї кар'єри я свято вірила в те, що U G C ніколи не стане моїм фултаймом, ніколи не стане моїм основним доходом. Типу, в сенсі, мені будуть бренди слати подарунки.
платити за це кошти, і мені буде їх достатньо, щоб прожити в Торонто, в одному з найдорожчих міст цього світу, я в це не вірила. Взагалі, в мене не було ще якоїсь такої ідеї, типу, як можна працювати з дому і заробляти хороші суми. У мене завжди було таке от мислення, що для того, щоб гарно заробляти, потрібно дуже важко і фізично, і розумово працювати. І оскільки у мене от такий от був фокус впродовж початку всього моєї кар'єри, я завжди собі ставила себе в таку позицію, що раніше я фотозйомкою більше займалася, що от фотозйомки для клієнтів це мій основний дохід. U G C – це таке, це хобі. І я вам скажу, поки ви ставитеся до цього як хобі, де як до якоїсь іграшки, у вас не вмикається тієї бізнес-жилки, у вас немає бачення, як розвивати цей напрям, у вас немає бажання збільшувати кількість клієнтів, тому що, ну, хобі – це ж задоволення, нащо працювати більше, мені так ок. І допоки ми фокусуємося, що це хобі, воно і не буде нам приносити якогось доходу. Взагалі у мене був такий досвід, що чим більше у мене було якихось різних проєктів, різних напрямків моєї діяльності, чим більше я хотіла бути всюди, мене в кінцевому результаті на сто відсотків не було ніде. Тільки відколи я почала ставити фокус а, основний а, на щось одне, так, можливо, це там не впродовж всього року, але на якийсь термін, наприклад, там півроку я лише займаюся фотозйомкою, півроку я займаюся лише розвитком U G C, півроку я займаюся лише розвитком своєї навчальної онлайн-академії. Тоді був крутий результат. Я як зараз пам'ятаю, у нас була перший потік всього нашого навчання завершився, у нас вже було а, таке ком'юніті, чат з нашими учнями, а, ще додатковий, який ми і досі маємо, постійно спілкуємося. І я їм тоді сказала: дівчата, у наступному році обіцяю, дуже-дуже хочу, обіцяю, що я це зроблю, хочу зробити U G C своїм головним доходом. Але до цієї думки і бажання я прийшла не через якусь там надмірну віру в себе. Я прийшла навпаки через біль. Я в той час дуже вигоріла з фотозйомки, бо я так задовбалася. В мене було там по п'ять зйомок могло бути на день. Я ще працювала full-time фотографом в бренді Fashion тут в Канаді. І в мене не було жодних вихідних, спина боліла просто від тієї всієї техніки, доїздів, локацій, якихось е, постійних комунікацій з клієнтами. І я дуже вигоріла, це просто довго тривало, цей такий період, коли я інтенсивно працювала в цій професії. Я вигоріла і хотіла ось в U G C більше спробувати розвиватися суто через те, що це легша робота набагато. І це бажання було більше таке, ну, виходячи вже з того мого негативного досвіду. Але якщо би я зараз була, наприклад, на початку своєї будь-якої кар'єри, От зараз я вивчаю бізнес-коучинг. Я вже ставлю собі питання, як я можу зробити це своїм основним доходом, які тут є точки росту для мене, які стратегії я можу втілювати, на яких клієнтів я хочу працювати, а на яких можу. І це дуже класно формує твій вектор руху на початку, тому що ти відчуваєш, заради чого ти навчаєшся, заради чого ти а, терпиш на початку, можливо, там перший місяць-два якихось клієнтів для досвіду, чи, можливо, якісь різні історії, які відбуваються, та там помилки, які ми робимо, на яких ми вчимося. І ось якось так працює вся ця історія. Тому де фокус, там наш результат, а де ми сумніваємося, там ми тягнемо себе в болото. І на фіналочку хочу вам а, так якось завершити, на подумати, що насправді всі ці факапи, всі ці історії, які трапляються, ну, мабуть, з кожним креатором, з кожним, а, з кожною людиною, яка там займається розвитком свого бізнесу, це не є про клієнтів, це не є про погані кейси, та? Це про наші межі і про те, як ми собі самі дозволяємо з нами поступати. Це про мислення, про якусь нашу самоцінність, про те, як ми вибудовуємо кордони і як ми вміємо захищати наші права. Тому якщо ти зараз терпиш, десь, можливо, дозволяєш переступати свої кордони, або досі думаєш, що ти недостойна ще нормальних грошей, то це не про ринок, це про твій внутрішній дозвіл. І працювати тут насправді потрібно не лише з твоїми навиками роботи з контенту. Я впевнена, що більшість із вас вже або щось знімала, або пробувала, або вже знають багато про індустрію U G C, але от щось не дозволяє, та? Тому тут важливо ще пропрацьовувати також себе внутрішньо, рости як особистість, працювати з психологами, з коучами, проходити якісь різні практики, якими я також ділюся на цьому Ютубі, що допомагає особисто мені. І я б хотіла, щоб у цьому році у кожної з нас стався отой заповітний апгрейд, якого ми хочемо, щоб до нас почали приходити лише ті клієнти, яких ми собі там клеїмо у наші карти бажань. І це неодмінно станеться. Я в це вірю і хочу, щоб ми з вами до цього рухалися. Підписуйтесь на мій канал, наступний випуск буде ще цікавіший.